Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам перетворитися в маленьких чарівників. Разом з вами проведемо дослід з водою та пекінською капустою. Розмалюємо її в різні кольори. Для цього нам потрібно чотири склянки чистої води, чотири барвника різного кольору – жовтий, червоний, зелений та блакитний, та чотири листочка пекінської капусти або квіти білого кольору. Тож розпочнемо. В склянку з чистою водою додаємо барвник. В одну склянку один барвник, розмішуємо його. Далі в склянки ставимо лист капусти або квіти, залишаємо на деякий час. Я поставила листочки раніше. Діти, давайте разом подивимось, що в мене вийшло. Подивіться, листочки розфарбувались в різні кольори. Діти, а ви знаєте, чому так сталося? Ні? Тоді послухайте. Малята, це сталося тому, що рослини всмоктують воду і таким чином підживлюють листя та квіти. Якщо вода забарвлена, то колір листочків або квітів змінюється на той, якого кольору була водичка. Підскажіть, вам було цікаво? Сподобалось бути чарівниками? Мені дуже сподобалось з вами працювати. А зараз я хочу запропонувати вам сфотографувати свої роботи та прислати мені. Я буду дуже чекати на них. До побачення!